Ж нагодою хочу привітати вас з великим святом Благовіщення. І що стосується нашої роботи, тут мій колега сказав, що ми там плануємо набрати якісь 70% чи скільки. Ну, я думаю, що стосується України, наша задача, щоб у нас був по Україні другий результат після Вінниці, звичайно, бо Вінниця – це є вотчина Петра Олексійовича, де, звичайно, саме більше він підтримку мав, має і, звичайно, буде мати. І наша задача, щоб наш результат був другий по Україні. І як ми будемо працювати зараз, ми вам розкажемо, в якому форматі. Дійсно, у нас на сьогоднішній день об'єдналися дві політичні сили – це партія «УДАР» Віталія Кличка і «Солідарність» Петра Олексійовича Порошенка. Об'єдналися в такому форматі, що ми працюємо спільно, працюємо на підтримку єдиного кандидата – це Петра Порошенка. Також на місцеві вибори, які сьогодні проходять в Києві, це відносно Віталій Кличко йде на мера Києва, Едуард Йосипович Гурб йде на мера Одеси, якого теж підтримують дві політичні сили.
На мера Одеси.
І, звичайно, до виборів Київської міської ради йдуть в списку партії «УДАР», це 50% солідарності Петра Порошенка. І відносно домовленість є, це є офіційне, що вся вертикаль потім в майбутньому ділиться 50 на 50 між двома і політична відповідальність між двома політичними силами.
Відповідальність політична.
Що стосується нашої роботи тут в області, то я буду керівником виборчого штабу Петра Олексійовича Порошенка, Степан Барна буде керівником компанії Петра Порошенка. Якщо ви запитаєте, хто главний, нема в нас главних. Ми є друзі, ми є побратими, ми двоє спільно відповідаємо за результат, який буде в нас в області. Знаєте, в нас на з'їзді, коли прийшов Петро Олексійович, коли наш партійний з'їзд висовував Петра Порошенка президента, хоча він пішов як самовисуванець, пам'ятаєте, що висували його Вінниччина на Майдані, було все гарно, помпезно. Потім Петро Олексійович в суботу у нас був на з'їзді нашому, він сказав дуже гарні слова, що в братів Кличків є дуже важлива якість, якій треба повчитися, завідувати, це брат за брата. І я хочу, щоб в політику перейшло таке, як друг за друга. І я думаю, що це друг за друга ми перенесемо на теренах нашої області. Я завжди буду підставляти трошки більше плече Степану, а Степана трошки, може, в мене є якийсь більший досвід такої штабної роботи, бумажної, оскільки 4 роки працював начальником управління. Степана є більший політичний досвід, це спілкування з виборців, виступи на Майдані. І я думаю, це наше поєднання принесе до того результату, який ми тільки що говорили. Дякую.